Тепер я з гордістю можу сказати, що я голова громадської організації, не просто «Добрий день, а я там займаюся ініціативою».
Якщо шукатимеш мене в містах біля столичних, не знайдеш, можеш навіть не шукати. Я буду там, де обродилась мною мати. Я й зараз там, я біля місць мені більш звичних. Я там, де кисень з домішками сталі, де речі закладають у ломбарди. Я там, де вже забуте слово «барди» здобуло б певної мети й моралі. Тут кілометри не з метричної системи, а зранку погнуті доріжні знаки. Тут будка, то не завжди для собаки, і легко влізти у сумнівні теми. Це місто довжиною в цілу вічність, якби вона тривала 3 години. Тут чорнозем тіснять руда і глини, перевіряючи аграрників на міцність. Сюди веде не кожний із доріг, тут молодь з карамеллю, а ще з перцем. Я буду десь, а тут я буду серцем, зі сталлю у легенях, Кривий Ріг.